Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. У суботу ввечері в Мексиці суперзірка рідного міста Сауль Канело Альварес провів бій у своїй країні вперше за майже дванадцять років, вдруге захистивши свій титул абсолютного чемпіона в суперсередній вазі. Він пробився до перемоги одноголосним рішенням суддів у дванадцяти раундах над обов'язковим претендентом Джоном Райдером. Суддя Джеремі Хейс оцінив бій з рахунком сто двадцять сто сім, а судді Джо Паскуале і Херардо Мартіно сто вісімнадцять сто дев'ять. На стадіоні Акрон було п'ятдесят тисяч людей, переважна кількість з яких були присутні, щоб побачити, як Канело зберіг свою беззаперечну корону в суперсередній вазі. Для мене це історичний момент, і я щасливий бути тут зі своїм народом, який підтримував мене з самого початку, сказав Канело. Канело покращив свій рекорд до п'ятдесят дев'ять два два з тридцятьма дев'ятьма нокаутами. тридцятидвохрічний гравець контролював більшу частину дій і відправив Райдера в нокдаун в п'ятому раунді. Райдер, у якого була сильна кровотеча зі зламаного носа з перших раундів, зумів вижити після того, як отримав важку травму і залишився конкурентноспроможним до кінця змагання. Канело не був шокований тим, що не зміг позбутися Райдера. Він сильний, я не здивований цим, сказав Канело. Я задоволений боєм. Я переміг і радий, що люди чудово провели час. Зараз він зосередився на вересневому реванші з чемпіоном дабл ю бі ей в напівважкій вазі Дмитром Біволом. Ще в травні минулого року Бівол перебоксував Канело протягом дванадцяти раундів і переміг рішенням суддів. Канело повернувся у вересні, обігравши Геннадія Головкіна рішенням суддів у їх трилогії. І хоча Бівол хотів би зіткнутися з Канело у вазі ста шістдесяти восьми фунтів за беззаперечну корону, Канело відхилив цю ідею. Він хоче бою з Біволом у напівважкій вазі. Усі знають, що ми хочемо Бівола, матч-реванш з Біволом. Якщо бій з Біволом не відбудеться, то ми розглянемо бій з кимось іншим. Я можу битися з усіма. Так, я хочу цього. сто сімдесят п'ять фунтів, ті самі правила, ті самі умови, те саме все. Я просто хочу, щоб було саме так, сказав Канело. Отже, тепер слово за Біволом. Тим часом Джон Райдер після бою з Канело сказав, що Сауль Альварес знаходиться на спаді, промовивши: «Він був дуже хорошим, але я думаю, що він уже на спаді, але цього вечора йому цього було достатньо». Чому він пройшов найкращі роки? Тому що він не міг мене звідти витягти. Його планом було зупинити мене, але він цього не зробив. Я знаю, що зробив чудовий удар у п'ятому раунді, але після цього я повернувся, розмахнувшись, і зробив кілька хороших раундів. Райдер також розповів, що його ніс, який сильно кровоточив протягом більшої частини бою, був зламаний ще в другому раунді.
Він додав: "Я відчув, як це миттєво пройшло, і кров у горлі. Це кинуло мене на пару раундів, але це те, що є. Це новий досвід на боксерському рингу, чому я буду вчитися. Я думаю, що він зламався. Якби ніс не зламався у другому раунді, то, напевно, бій був би іншим. Останньою метою є перемога, а подолання дистанції – ні. Деякий час я боровся з цим, але на картках показників це було не так близько. Моральна перемога? Можливо, так, але я приїхав сюди з мрією і не досяг її. Я просто розбитий, я так багато вклав у спорт протягом останніх кількох років, я приїхав сюди з мрією, але не впорався. Це бокс. Я не буду першим і не буду останнім. Зараз я добре відпочину з сім'єю, сяду з командою і подивлюся, куди ми підемо далі. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!